Обереш синю пігулку, забудеш про все, що було. А вип'єш червону, одразу потрапиш у світ, де немає болю і хвороб. І будеш сильним, як брати Кличко. На початку своєї кар'єри.
Візьму обидві. Краще не пам'ятати, скільки витратив грошей на прийомі у лікаря.
Так. Скільки разів я вам казала не втюхувати пацієнтам дієтичні добавки під видом медикаментів? А ти, Валєрчик, з цими пігулками не доживеш і до наступної прем'єри «Матриці».
Ці пігулки не лікують?
Дієтичні добавки або БАДи і не мають цього робити.
Так.
Так, згідно до закону вони мають про це повідомляти. Ага. Але ж не кожен читає, що написано на упаковці. Да, Валєрчик?
Ясю, пити пиво на роботі, та ще й при пацієнті? Я, може, теж хочу.
Так це ж безалкогольне. Воно так само, як і БАДи, тільки виглядає справжнім, але не діє. М?
Тепер я все зрозумів. Ненавиджу безалкогольне. Це лише гроші на вітер.
Добре. Якщо дієтичні добавки не діють, але ж вони і не шкодять, то що в цьому погано?
Інколи вони все ж таки діють. В цьому якраз і головна проблема.
Так, я щось зовсім заплутався.
Дивіться, недобросовісні виробники інколи додають до цих БАДів діючу речовину. Ну, щоб пацієнт відчував ефект. Наприклад, у БАДах для схуднення можна знайти сечогінне або навіть проносне. А в деяких з них можна знайти ефедрин, алкалоїд, з якого синтезують амфетамін. Ефедрин викликає звикання, а в поєднанні з алкоголем може навіть вбити.
Куди дивиться Міністерство охорони здоров'я?
Отож. Але, на жаль, тут вони безсилі, бо ці ваші БАДи відносяться до продуктів харчування. Тому за ними слідкують служби, які контролюють виробництво ковбаси чи кефіру, наприклад. А там контроль не дуже суворий.
Угу. Я зрозумів. Лікарю, забирайте свої пігулки, давайте. А я краще кефірчика поп'ю. Від нього хоч в шлунку все в порядку стане після ваших бадів.